Ще дуже важлива деталь, не пояснила і не розказала. Коли ми обираємо з газет плести, виплітати вироби, то ми маємо звернути увагу, що це має бути газетний саме папір. Можна використовувати каталоги там з магазинів, але вони мають бути ні в якому разі не глянцеві, а саме ось таких от звичайних газет, не покритих глянцевими якимось фарбами або лакуванням спеціальним типографічним, тому що це буде впливати на те, як трубочка склеюється, і на фарбування. Вже з глянцевих цих всіх каталогів, журналів ми нічого не зможемо зробити, тому що там оброблений папір вже попередньо і дуже складно. Чесно вам признаюсь, я навіть колись побачила відео а, з пергаменту, накручували трубочки. Я спробувала. Так, він був оброблений, просиликонений, я його майже не фарбувала, трішечки покрила там морілкою, але вона не дуже бралася до нього, не, не дуже зафарбовувалась. Але плести, я вам хочу сказати, з нього було дуже складно. Він слизький і він заминався. Трубочки ще накрутити було півбіди, але експеримент я все ж таки <laughs> провела. Кошик вийшов непоганий, я не скажу, що він був якийсь невдалий, але другий раз я повторювати ці експерименти не дуже хотіла, якщо чесно, і не раджу. По-перше, це дорожче. Навіть газетний папір зараз піднявся дуже сильно в ціні, але я думаю, що заради таких гарних кошиків то можна використовувати. І ще що хочу пояснити, в чому саме ну, краса цих кошиків, в тому, що вони дуже гарно миються, якщо їх правильно обробити. Тобто тут уже йде три, три, скажімо, таких етапи головних а, при обробці. Там потрібно його спочатку профарбувати морілкою, притонувати, потім вже обробити дюфою спеціальною для того, щоб